ВІТАЛІЙ ЛАСТІВКА, головний тренер футбольного клубу «Профіспорт» Золотоноша. Віталій Михайлович, сьогодні, як завжди, між Шевченковим краєм і «Профіспортом» бойові поєдинки. Могли сьогодні і виграти, могли програти. Ну, будь ласка, вашу думку по сьогоднішній грі.
В першу чергу всіх вітаю з закінченням чемпіонату. Хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що дали таку змогу на протязі сезону зіграти. <clears throat> Було по-всякому з тривогами, без тривог, але головне, що ми змогли його достойно закінчити, дякуючи їм. Що касається сьогоднішньої гри, сьогодні була, я вважаю, бойова нічия. Правильно ви сказали, могла як і одна команда виграти, так і друга. Але результат на табло, я думаю, всі задоволені, головне, що ми зіграли без травм. Будемо рухатися далі. Наступний етап, як він, Маклауд Кубок.
Да. Так, по підсумкам чемпіонату ви зайняли п'яте місце, по у вас однакова кількість очок з Шевченковим краєм, але, наскільки я знаю, по очній зустрічі, в якій ви перемогли в Золотоноші, то ви на п'ятому, Шевченків край на шостому. Тобто в Кубку Ліги через тиждень знову поєдинок в Лебедині, Шевченків край, Профіспорт. Да. Як, як, як гадаєте, як, як буде е, цей поєдинок складуватись, які у вас які думки по, по наступній грі через тиждень? Вже вивчили один одного за, за сьогодні.
Хочу сказати, що кожен матч – це новий матч. І як він буде складуватись, побачимо в наступну суботу. Що касається вивчення гри суперника, так, звичайно, ми її передивлялися і перед грою. Изучаємо кожен матч, я думаю, так і кожна команда, де є слабкі міста, де є сильніші. Насамперед, саме головне, це, я рахую, щоб був достойний збір, а тоді вже можна відтолкуватися від результату. вісімнадцятого числа побачимо по рахунку.
Віталій Михайлович, чемпіонат двадцять двадцять п'ять закінчився. Е, яка ваша думка по майбутньому? Чемпіонат двадцять двадцять шість, Українська асоціація футболу таку зробила пропозицію е, обласним, обласним асоціаціям, щоб чемпіонат проходив по системі осінь-весна. Тобто в такому випадку чемпіонат двадцять двадцять шість почнеться десь, я гадаю, в серпні. Як, як ви гадаєте, як залиш, краще залишити на, на старій схемі весна-осінь, чи, чи те, що пропонує Українська асоціація футболу осінь-весна?
Дивіться, вони Наскільки я знаю, і так само хочуть зробити всі чемпіонати, чемпіонати районів. На жаль, не моя особиста думка, я думаю, кожного, що ми особисто, ну, буду казати за себе, я думаю, що і кожен зі мною може погодиться в нашому чемпіонаті, як районних, так і обласних. Е, Насамперед у нас не готові е, поля, і ми їх е, фізично не зможемо утримувати. Для того, щоб проводити такі чемпіонати, е, я рахую, що, ну, треба колосальні кошти для підтримки е, полів. І на мою суб'єктивну таку точку зору, що він буде не цікавий, цей чемпіонат, тому що весною будуть грати одні гравці, а чи осінню будуть грати одні гравці, а весною другі. Я особисто рахую, що потрібно залишати те, те, що і було. Воно, ну, не даром воно було зроблено годами. Да, ми всі хочемо перейти під європейський рівень, але, на жаль, ми, особ-, ну, як не ми, а наші футбольні поля, треба колосальні кошти для того, щоб їх утримувати для проведення такого чемпіонату. Їм видніше, я поки, на жаль, не можу дати таку доцільну відповідь на дане питання, тому що не ми все рішаємо. Але, ну, я тільки за те, який був чемпіонат, щоб він далі, надалі так і...
Залишити на, на по старій схемі.
Да, я, ну, підтримую таку думку, не готові ми. І я, як голова асоціації Золотоніського району, теж, ну, не, не зможу я, по-перше, багато дітей у нас приймає участь в чемпіонаті району, у нас шістнадцять команд, один із самих потужніших, ну, найбільших команд в Золотоніської, в Черкаській області по Золотоніському району, <clears throat> по районних чемпіонатах. І в нас дуже багато приймає як студентів, вони всі пороз'їжджаються по навчальних закладах, і потім проводити його там в кількості чотирьох, п'яти, це перше. Так само обласний чемпіонат. Він, на жаль, ну, у нас таких вікових гравців не так багато, які вже перебувають тут на місці. Теж воно складається з молодих, які також навчаються. Це теж їм треба, ну, як тренуватися. Це не професійний клуб для того, щоб рухатися далі <clears throat> в такому напрямку. Потрібно тренування. Ми їх не можемо залучати, бо вони пороз'їжджаються. Я рахую, що це недоцільне, те, що вони нам пропонують, воно недоцільне. Як тренуватися, як потім буде проходити чемпіонат, ті там, ті там, це таке, приїхали, зібралися. Він буде, по-перше, не цікавий, ну, я так рахую. Да, воно згодом покаже, може я ошибаюсь, неправильно говорю, але маємо те, що маємо, будемо, ми не можемо, незалежні, що ми прийняли рішення, так і граємо. Є керівники, як будуть казати, а потім будемо приймати рішення.
Віталій Михайлович, знаємо, що ви не- нещодавно перенесли операцію, тому хочемо побажати вам крепкого здоров'я, щоб гравці ва- вас тільки радували, перемог вам, всього найкращого. Дякую за інтерв'ю.
Дякую. Ще раз хотів подякувати своїм вболівальникам за те, що <clears throat> підтримують нас, незважаючи на наші результати. Вони в другому колі були такі несподівані, як для мене особисто, так я думаю, і для всіх. Е, Перше коло грали задовільно, а друге коло, звісно, було, на жаль, провальне. Але рухаємося далі. Слава Україні!
Героям слава, дякую.
Дякую.